Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо про таке. Новий етап мобілізації уже з квітня розпочався і на Закарпатті. А ще триває весняний призов на строкову службу. Про плани та завдання розкажемо далі. Сміттєзвалище у середмісті. Туристичний сезон розпочався, а стихійні смітники досі прикрашають Ужгород. В обласному центрі іномарка врізалась у натовп людей. Подробиці аварії у випуску. П'ятий етап мобілізації в Україні розпочався. На Закарпатті він стартував 10 квітня і триватиме 60 днів. Планують мобілізувати трохи більше 500 осіб. Це майже у 5 разів менше, ніж за попереднього четвертого етапу. Попередню хвилю Закарпаття провалило. Військові експерти кажуть, наша область майже вичерпала ресурси і резерви військовослужбовців ще у минулому році. Та у період з 10 по 20 квітня військкомати сформували і відправили на навчання першу команду з 24 осіб. Детальніше Наталка Панько.
У рамках чергового п'ятого етапу мобілізації до навчальних центрів Київщини, Львівщини та Рівненщини мають поїхати понад 500 закарпатців. Попереду у мобілізованих 40 днів навчання за військово-обліковою спеціальністю і 15 днів бойового злагодження. Оскільки цьогоріч відновили і призов на строкову службу, військкоматам додалось роботи, а медкомісії працюють у посиленому режимі.
25-30 чоловік кожен день. Серцево-судинні захворювання, по неврології, хірургічна патологія. Непридатні або обмежено придатні приблизно 60%.
У 2014 році, відправивши на схід близько 3000 військовослужбовців, ресурси області майже вичерпались. Тож мобілізаційний план наповнення Збройних сил та інших військових формувань, зокрема прикордонних військ та Національної гвардії, на період четвертої хвилі виконали лише на чверть. Мобілізували трохи більше 600 осіб, хоча за планом мали майже в 5 разів більше.
Багато людей поїхали на заробітки за межі області, за межі держави. Багато хто різними способами пробує ухилятися. На сьогоднішній день відчуваємо, що також, навіть не дивлячись на те, що кількість зменшена, будуть певні проблеми.
Нагадаємо, мобілізовані, котрі не прибули до військового комісаріату у визначені строки, понесуть адміністративну відповідальність і надалі перебуватимуть у списках військовозобов'язаних. Якщо ж придатний до служби мобілізований відмовляється служити, то може бути позбавлений волі на строк від 2 до 5 років. З початку року Закарпатською прокуратурою розпочато 13 кримінальних проваджень за статтею 336 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову за мобілізацією». Судами вже винесено 10 вироків, усі умовні з відтермінуванням. Більше про те, як триває черговий етап мобілізації і весняний призов на Закарпатті, дивіться у суботньому випуску програми «Деталі підсумки».
Для бійців АТО створили сайт психологічної допомоги. Інтерактивний безкоштовний ресурс за веб-адресою «Допомога Лайф». Користуватися ним можуть як військові, так і їхні родини. Як повідомили в Українському кризовому медіа-центрі, сайт дає можливість дистанційно, оперативно та анонімно робити самодіагностику, дізнаватися, що таке психотравма, стрес, якими є його наслідки, а також яка у конкретному випадку може бути допомога та самодопомога. З ресурсом можна працювати з мобільних телефонів, комп'ютерів та інших електронних приладів. Наразі до психологічної допомоги військових залучено понад 200 психологів по всій Україні та є 12 діючих реабілітаційних центрів, які працюють з бійцями. Об'їзну навколо Ракошина у 2015-му не будуватимуть. Нема грошей. 150 мільйонів гривень, які з року в рік чекають закарпатські дорожники від Укравтодору, виділяти не будуть. Хоча відрізок міжнародної траси Київ-Чоп, який проходить через це село на Мукачівщині, вважається рекордним за кількістю ДТП. Ще один важливий відрізок дороги, від якого залежить відкриття нового українсько-угорського пункту пропуску між селами Велика Паладь та Нодьгодош, цього року теж відремонтованим не буде, бо дорога потребує капремонту, а гроші є тільки на мінімальне експлуатаційне утримання. Сміттєзвалище у середмісті. Туристичний сезон розпочався. В Ужгороді досі десятки стихійних смітників. Бруд та сморід не лише псує нерви місцевим мешканцям, але й справляє жахливе враження на туристів. Комунальники, як завжди, запевняють, роблять все можливе. Але під час нетривалої прогулянки містом наші журналісти нарахували з десяток стихійних звалищ. Найбільше покажемо просто зараз.
Екскурсію не для туристів варто розпочати з місця, яке важко оминути дорогою з залізничного вокзалу до центру міста. З транспортного мосту на вулиці Анкудінова видніється гора лахміття, яка назбиралась за 11 місяців з часу останнього прибирання тут. Євжена Шугар живе в будинку поряд.
По вулиці йдуть, проходять рядом, беруть кульки, викидають і не дивляться. Дуже негарно тут. Ну, то що, туристи, якщо приїдуть, подивляться, що скажуть, що у нас це робить? Безпреділ.
Це сміття повинні прибирати представники управління водних ресурсів. Саме вони відповідають за чистоту берегів ріки. Неподалік біля колії мають прибирати залізничники. Уявно, всю цю територію можна розділити на дві частини і чітко побачити, хто за що відповідає. А це двір на проспекті Свободи. Останні 3 місяці звідси не прибирали великогабаритне сміття, яке жильці поверхівки складають біля урни. Тут купа мотлуху, скло, залишки розбитого кахелю та старі речі.
Свалка возле мусорки как-то некрасиво, никто этим не хочет заниматься. То есть, если какой-то турист сюда придет, Кто увидит, то в Ужгород не захочет возвращаться, я так думаю. Такой красивый город, а никто не занимается мусором.
Комунальники кажуть, винні не вони.
АВЕ, воно вивозить з контейнерного майданчика не тільки із сміттєвих баків, контейнерів, але й прибирає навколо 5 метрів навколо майданчика. От ті дивани, це повинен вивозити АВЕ.
На вулицю Лавріщева, будемо сподіватись, жоден турист і ногою не ступить, бо таке видовище назавжди зіпсує враження про Ужгород. Вулиця пуста й занедбана, без люків, з купами брухту. Дорога вулицею розбита вщент, звалище на кожному кроці. Розбиті вікна на будинках вздовж дороги, а водіям доводиться їздити змійкою, бо кришки люків давно вкрали. Лише на початку вулиці ми налічили 5 відкритих ям. У цьому районі здаються 2 квартири. Сподіваємось, жодному необізнаному туристу не пощастить їх винайняти.
Так негарно йти по таким вулицям, от, по такому місті, безлад кругом, намусорено.
Тут не гарно.
Навіть дітям не подобається, що вже говорити про мешканців, про туристів, які приходять до нас. Це позор для Ужгорода нашого, я думаю, так.
У 2014-му ця вулиця була під опікою 4-го ЖРЕРу. Сьогодні ж нею повинне займатися підприємство, яке виграло тендер.
На сьогоднішній день було проведено тендер. Вулиця Лавріщева знаходиться під сьомим лотом. І, як нас повідомили поштою департаменту міського господарства, цей тендер виграно комунальним підприємством «КШЕП».
Отримати коментарі щодо всіх цих проблемних зон у Кшепі на момент підготовки сюжету не вдалося. Але ми повернемося до теми за тиждень, напередодні травневих вихідних. А закінчуємо символічно – у парку під носом у мерії. Щодня біля пам'ятників Бокшаю та Ерделі фотографуються десятки туристів. У нижній частині скверу порівняно чисто. А от у верхній навіть ведмедя, від якого ведуть символічний відлік від Ужгорода до найближчих європейських столиць, перетворили у смітник. До речі, єдиний у цій частині парку.
Ужгородський водоканал просить не пити скаламучену воду. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на водопровідній мережі, яка подає воду в деякі райони міста, виникла проблема із запірно-регулюючою арматурою. Внаслідок чого в мережу потрапила вода із скаламученим осадом, яку своєчасно не вдалося скинути з мережі після усунення аварії. Вода безпечна для побутового використання, але непридатна для питних потреб. Тому комунальники радять використовувати таку воду як технічну і по можливості пропускати її через систему змивних бачків для її швидкого освітлення. Не вживати воду в сирому вигляді до повного її освітлення.
В Ужгороді іномарка врізалась в натовп. На перехресті вулиць Собранецькій і Грибоєдова легковий автомобіль «Шкода Рапід» на швидкості заїхав на автобусну зупинку і врізався в натовп людей. Аварія сталася близько 7 ранку у середу, 22 квітня. У міському відділі ДАІ нам повідомили, що власник авто саме направлявся до лікарні. На повороті чоловіку стало погано і він не впорався із керуванням. Водія госпіталізували з діагнозом гіпертонічний криз. Із пішоходів, на щастя, ніхто не постраждав.
Стан здоров'я погіршився і він здійснив наїзд на перешкоду, тому лікарі зараз, ну, згідно телеграми, лікарі кажуть, що чоловік перебуває з гіпертонічним кризом на лікуванні.
Залишайтесь з нами, випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. Більшість українців не задоволені роботою президента, Кабміну та Ради. Про це свідчать дані березневого опитування ТНС Онлайн Трек. Як зазначається у дослідженні, протягом останніх 4 місяців спостерігається тенденція поступового зниження рівня задоволеності діяльністю влади. 52% респондентів повністю або скоріше не задоволені діяльністю президента. Натомість кількість задоволених 19%. Серед них третина українців із сходу України і майже порівну у західному та північному регіонах. Водночас діяльністю Кабміну незадоволені 69% опитаних громадян і лише 8% респондентів повністю чи скоріше задоволені роботою уряду. Традиційно більшість тих, хто негативно оцінює діяльність українського парламенту, є жителями східного регіону – 42%. На заході таких респондентів менше – 23%. Зазначимо, третя хвиля дослідження проводилася 13-18 березня 2015 року методом онлайн-опитування на території всієї України. Науковцям таки повернуть заслужені пенсії. Таке рішення ухвалила Верховна Рада України. Вчені пенсійного віку, які ще працюють, будуть отримувати пенсію в повному розмірі. Нагадаємо, у березні депутати ухвалили закон, за яким пенсії усім працюючим пенсіонерам були знижені на 15%. Інновації викликали негативну реакцію у наукових колах. Морози практично знищили урожай абрикосів та персиків на Закарпатті. Під загрозою також урожай черешні та вишні. Через несподівані заморозки після різкого потепління постраждали більшість фруктових дерев. Садівники вже рахують збитки. Згідно з повідомленням синоптиків, заморозки у низинних районах можуть продовжуватися ще щонайменше 2 наступні дні. Нікуди не йдіть, попереду ще багато цікавого, зокрема розкажемо про таке. Гаряча пора для випускників. Перший екзамен знов уже цієї п'ятниці. Як, де і з якими інноваціями буде проходити тестування далі.
Майструє флейти, живе під мостом і обожнює каву. Ми розкажемо неймовірну життєву історію ужгородського Робінзона Крузо. Спорт для кремезних чоловіків. Ужгородські лісоруби повертаються у вищий дивізіон з американського футболу. Стати приватником. Аби документально отримати статус приватного підприємця фізичної особи, необхідно пройти процедуру реєстрації у державних органах. Алгоритм дії оформлення документів для майбутніх бізнесменів простий. Самі приватники зізнаються, складніше закрити ПП. Усі етапи процесу дослідила Олена Остапчук.
Уся процедура для майбутнього підприємця ділиться на три етапи: реєстрація у центрі надання адмінпослуг, взяття на облік у податковій інспекції, відтак у пенсійному фонді. У ЦНАПі потрібно заповнити реєстраційну картку, з собою мати копію ідентифікаційного коду та оригінал паспорту. Юрій – юрист, надає послуги по закриттю та відкриттю фізособи підприємця. Переконує, якщо знаєш процедуру, все робиться швидко.
Раніше закрити приватне підприємця було, ну, дуже проблематично. Люди закривалися по 4 місяці. Це, я думаю, тепер там, за 5 хвилин оформити, щоб закритися або відкритися, це набагато краще.
У центрі надання адміністративних послуг людно. Щодня сюди приходять кілька десятків підприємців, більшість аби закрити ПП.
З січня 2015 року було і по 60 припинень в день. Наразі ця тенденція зменшується, але все одно порядка 10-15 припинень в день відбувається. Ми одразу видаємо повідомлення, з цим повідомленням фізична особа-підприємець іде у податкову.
Припинити підприємницьку діяльність вирішила і Світлана. Жінка каже, від знайомих чула, що процедура закриття не займає багато часу. Нині прийшла переконатися.
Я подала картку реєстрації, її заповнили зараз у віконечку і сказали, що ось цим повідомленням про закриття звернутися до податкової. Не знаю нічого, бо це перший раз роблю і не можу вам сказати таку інформацію. Ну, кажуть, що вроді в податковій закривається і все, більше нічого не потрібно.
Що ж до питання проведення перевірок податковою та пенсійним, то тут суттєвих змін поки нема. Навіть після припинення державної реєстрації продовжується облік в податковій інспекції як платника податків. Підприємці і надалі повинні звітувати та сплачувати податки. Інспекція проводить документальну перевірку. Ця процедура найбільш проблематична, каже юрист Наталя Майстренко.
І це є найбільш неприємним фактором в процедурі припинення. Перевірка є все рівно обов'язковою і терміни не передбачувані для фізичних осіб-підприємців. Це можуть бути ті самі декілька місяців, а можуть, побачимо, як зараз вони здійснять перші перевірки.
Загалом в області зараз понад 60 тисяч фізичних осіб-підприємців. Тенденція цього року – розпрощатися із бізнесом зголошується все більше приватників. А ті, хто все ж планує займатися підприємницькою діяльністю, надають перевагу єдиному податку.
Найбільш активне фактично Ужгород, Мукачево. Реєструються підприємці в основному, да, вони йдуть на єдиний податок, тому що там Легше працювати в плані тому, що документацію не треба вести.
І нагадуємо, оформлення всіх документів має бути безкоштовним.
Зовнішнє незалежне оцінювання для закарпатських школярів стартує вже цієї п'ятниці, 24 квітня. Перший іспит випускники складатимуть з української мови. Нагадаємо, кожен зареєстрований учасник ЗНО має право скласти тести не більш як із 4 навчальних предметів. Тести з української мови і літератури та математики будуть двох рівнів складності – базового і поглибленого, обирати який кожен випускник буде під час реєстрації. Рівень складності тесту, необхідний для вступу на навчання, визначатиметься правилами прийому до кожного вищого навчального закладу окремо. Про підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання поговоримо із відповідальною за пункт тестування на базі школи номер 6 Христиною Мещеряковою. Вітаю вас!
Доброго дня!
Отже, перший екзамен з української мови буде відбуватися у п'ятницю. Розкажіть, як це буде відбуватися і скільки школярів буде брати участь у ньому?
Оскільки я працюю тільки на одному пункті з відповідальною на базі ЗОШ номер 6, я озвучу, що у місті Ужгороді створено 7 пунктів тестування, де будуть проходити усі випускники, цьогорічні випускники ужгородських навчальних закладів. Але цифра буде дещо більшою, понад 1720 учасників, які будуть приймати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, поза як є зареєстровані і випускники минулих років, а ще у навчальних закладах, точніше в пунктах тестування в цьому році, як і попередні, будуть і учасники тестування з міста Чоп, Ужгородського району та деяких інших населених пунктів.
Кількість пунктів збільшилася в порівнянні з минулим роком. Чому?
Кількість пунктів із 2007 року була незмінною, їх було 5, а у цьому році ще 2 на базі Ужгородської ЗОШ номер 12 та ЗОШ номер 8. Ну, поза як всі випускники зараз залучені до цієї сертифікаційної роботи, і, звичайно, тому треба було збільшити кількість пунктів тестування.
Стосовно прозорості процесу і заходів безпеки, чи багато зареєструвалося спостерігачів, хто саме буде слідкувати за порядком і мати право знаходитися в екзаменаційних класах?
Здійснює контроль за проведенням сертифіковані, які інструктори старші та чергові, які пройшли навчання у 5 пунктах. Це класична гімназія, лінгвістична гімназія, ОСШІ, 6-та школа і 19-та школа. Я впевнена, що працівники, задіяні до пункту тестування, зроблять все від них залежне, щоб створити рівні умови і доступні умови для того, щоб випускник чи інший випускник минулого року був забезпечений умовами для проходження ЗНО. На пункті тестування в цей день може ще бути присутнім і буде обов'язково присутнім уповноважена особа, яка визначається Івано-Франківським центром оцінювання якості знань учнів. Всі інші особи, крім спостерігачів, які приходять та реєструються на пункт тестування, перебувати на пункті тестування не можуть.
Коли будуть відомі результати з української мови і, можливо, наскільки вони різняться від минулого року, говорять, що вони важчі.
Оскільки сертифікаційна робота з української мови та літератури передбачає і роботу власних роздумів, тобто є відповідний бланк А і бланк А і поглиблений рівень, якщо це буде цікаво, то я можу озвучити, що це є таке, то вона і перевіряється в центрах виробках не раніше, ніж через 3 тижні на навчальний заклад, який закінчив випускник, закінчує, прийде відомість із відповідними оцінками.
І наостанок нагадайте абітурієнтам про терміни реєстрації, дії сертифікатів ЗНО та дати головних екзаменів.
Із графіком проведення основного тестування всі учасники ЗНО готові, але хочу сказати, що із 03 червня по 26 червня 2015 року відбудеться зовнішнє незалежне тестування із усіх інших предметів, крім української мови. Ознайомитися вони можуть на любому центрі, сайті, вибачте, Івано-Франківського центру, до якого ми відносимося. Крім української мови, що відбудеться в п'ятницю, я звертаю увагу, що французька, німецька і іспанська мови будуть проводитися відповідно 3, 5 і 8 червня. Англійська мова 10 червня, математика 12 червня, російська мова 15, біологія 17, історія України 19 червня, фізика 22, географія 24 і хімія 26 червня 2015 року. Чекаємо вас на пунктах тестування.
Я дякую, що ви завітали до нас в студію. На все добре.
І вам дякую.
Ви часто бачите його, коли прогулюєтесь вулицею Корзо. Можливо, ви навіть заслуховувались його грою на флейті, але навряд знаєте, що музикант – ужгородський Робінзон Крузо. Він живе просто неба, не визнає стереотипів і не уявляє собі відлюдницького існування. Неймовірну історію вуличного музиканта та філософа розкаже Олександра Туранова.
Замість звичних стін – стовпці з лози, замість зручного ліжка – палатка. Плита з каменю, живий вогонь якої створює в імпровізованому житлі затишок. Тут мешкає ужгородський робінзон Андрій Лук'янов.
7 лет назад я пришел на это место, ну и оно как-то мне понравилось. Дом, он с очага начинается, любой. Вот очаг у меня уже есть, вот он из камней. Мне нравится простая такая жизнь. Вода, огонь, вот воздух. Ну, я точно знаю, что не все люди могут полностью объяснить свои поступки.
Зимою музикант-неформал подорожує, щоліта повертається в Ужгород. Заробляє на своєму хобі, і це робить його щасливим. У центрі міста на вулиці Корзо грає на власноруч зробленій флейті, а інший час приділяє виготовленню інструментів. З виручених грошей Андрій купує собі їжу та каву. Коли ми зайшли в гості, перше, що він запропонував – горнятко ароматного напою за особливим рецептом. Чоловік каже, аби кава смакувала, потрібно додавати в неї контрастних смаків. На ложку цукру трохи солі, на щепотку кориці трохи перцю. За кавою чоловік розповідає свою життєву історію.
А мама у меня путешествовала в поисках не знаю чего. Сначала себя, потом папы для меня. Под Москвой мы жили, в Белоруссии. И кончилась наша с мамой мистерия тем, что мы оказались на улице. Нас, как это называется, развели как лохов на квартиру.
Коли мама померла, чоловік кардинально змінив життя. Нині все, що йому потрібно, аби почувати себе у цьому світі людиною, у нагрудній кишені. Паспорт громадянина України та закордонний, бо це для нього свобода подорожей. У місті його називають Робінзоном Корзо. У паспорті записаний як Андрій Лук'янов, а представляється як Андерс.
Вообще я фантазер. И когда я однажды долго жил в лесу среди определенного братства, там эти люди сказали: да, он просто сказочник, Андерсон. Но я сказал: хотите верьте, хотите нет. Хорошо, я буду Андерс.
Враження знайомства з казкарем Андерсом справило незвичне, як і його спосіб життя та власна філософія. Єдине, що можна сказати впевнено, чоловік щасливий по-своєму і багатий без грошей.
Дбати про навколишнє середовище закликають закарпатців у День землі. Міжнародний день землі відзначають щороку 22 квітня за ініціативи екологів та громадських активістів всього світу.
До нього наприкінці квітня проводять різні заходи, покликані зберегти та очистити природу. Прибирають сміття, висаджують дерева, влаштовують годівниці для диких тварин. В Україні масове прибирання міст проводиться 25 квітня. Закарпаття не виняток. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитували у закарпатців, як вони долучаються до збереження природи рідного краю та у чому вбачають найбільші проблемні моменти.
Не вистачає мусорників по місту. Ну, а щоб не замусорювати місто, носимо <laughs> мусор додому в сумці.
Починати з себе, а не дивитися, як другі кидають, да, значить я так буду, або щоб змінити щось, треба, ну, щоб всі так робили. Щоб мусорні контейнери не клали там на проїзних частинах або на пішохідних дорожках.
Де падійон, там і місто, там дуже багато сміття. Я рахую, що це некультурні люди, які не поважають природу.
Дома во дворе убираю <laughs> и на улице.
Я ухаживаю за своим домом и около него. Ну, на больше мне не хватает.
Ми сьогодні купили сакуру на Одесі, на Одесу відправили. Так що я
В Одессе будет кусочек Ужгорода.
да, буде кусочок нашого прекрасного міста. А ми ж тоді дітей вчимо, що це не можна, так не можна, а засобів для цього немає ніяких.
Ті всі акції, які проводяться у місті, я завжди за. Проблема є з мусорними баками, скажу так чесно.
Стараюсь не кидать мусор. Это раз. А второе — высаживать цветы на балконе. Річка Уж. Саме проблемне місце в екології.
Море машин, величезна загазованість. Немає парковки для машин, тому що машини десь все одно повинні стояти. Здали макулатуру і на ту макулатуру посадили деревця.
В Ужгород повернеться великий футбол, щоправда, американський. Наступного місяця наші лісоруби стартують в елітному дивізіоні України вперше за 3 роки. Ужгородські футболісти дуже розраховують на високі результати. Команда у нас дійсно цікава. За неї гратимуть ветерани, які виграли чемпіонат у 2009 році, легіонери з сусідньої Ньїредьгази та зовсім юні студенти. Уже наступної суботи команда відправиться у Львів до місцевих левів. Як готуються до відповідального сезону, бачив Денис Фазикаш.
2 роки тому вони були чемпіонами, сьогодні дебютанти. Сезон 2015 для ужгородської команди з американського футболу буде особливий. Після двох сезонів в першій лізі лісоруби нарешті спробують себе в еліті. Гратимуть з кращими командами України. Команду це дуже сильно мотивує. Вони тренуються тричі на тиждень. Збираються вечорами на стадіоні «Буревісник». Спочатку розминка, потім відпрацювання прийомів та силові вправи.
Плани у лісорубів амбітні, хочуть потрапити принаймні в трійку призерів. Хоч команда доволі молода, у них буде чим здивувати своїх суперників. У складі лісорубів гратимуть угорці з Ньїредьгази, де вже давно грають закарпатці, і навіть двоє американців.
Це суттєве підсилення. Чому? Тому що цей спорт фізично важкий, і Ужгород завжди мав таку специфіку, що ми на виїзд, як і вдома, грало 15-16 хлопців. Тобто ми як виходили на початку матчу, так в кінці з нього з поля виповзали, можна так сказати.
Цієї зими клуб поповнили чимало новачків, переважно студентів. Гравців шукали через соцмережі. Команда проводила навіть відбір серед охочих.
Вдалося набрати близько 15 новачків. Це хороший результат для команди по футболу в колишньому СНГ, можна так сказати. 15 перспективних молодих людей від 16 до 20 років, які, в принципі, хочуть займатися, мають бажання, мають можливість.
Такий показник свідчить, в Ужгороді зростає популярність американського футболу. Досвідчений Олександр Соловйов, який встиг пограти в Угорщині та Словаччині, стверджує, в Ужгороді зуміли зламати стереотип, що в американський футбол грають лише накачані велетні.
Да, мышление, то есть думают, что, да, ну, как правило, видят картинку, да, то есть на картинке это большой, как правило, чернокожий парень, да, то есть там по 2 метра ростом, но нет. <laughs>
Сезон для закарпатців розпочинається наступної неділі. Лісоруби гратимуть у Львові з місцевою командою «Леви». В Ужгороді команда проведе 3 гри.
Небезпечні комахи. В Закарпатті розпочався сезон активності кліщів. Їхній укус може спричинити хворобу Лайма, яка вражає нервову систему, серце та кістки людини. Недугу переносять кліщі, пік активності яких припадає саме на квітень-травень. Медики кажуть, при укусі краще віднести кліща на дослідження в санепідемстанцію. Там безкоштовно перевірять комаху на основні хвороби. Ще краще під час прогулянки парком чи лісом користуватися засобами відлякування кліщів, одягати світлий одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла.
Протягом 3 місяців в нашій області зареєстровано 3 випадки захворювання на хворобу Лайма. Це якраз хвороба, яка передається іксодовими кліщами. Застерігатися треба і жителям міста, тому що вони можуть бути в лісопаркових зонах, в скверах, у парках, де, звичайно, людина може ними інфікуватися.
Будьте уважними під час прогулянок на природі, бережіть себе, побачимось.